Привіт! Завжди нагадуйте собі, що ви живете тут і зараз. І необхідно собі робити навіть спеціально такі нагадування, бути в моменті тут і зараз. І максимально проживати якісно оце життя. Мені нещодавно, вчора і декілька тижнів останніх нагадувала про це моя кішка, яка помирала, довго мучилася. І вчора нарешті вона відійшла з цього світу в інший. І вона просто нагадувала, що потрібно жити тут і зараз. Жити в моменті. І брати максимально від цього моменту все, що ви можете. Що це означає? Відчувати більше, слухати, бачити, спостерігайте більше і більше живіть, проживайте це життя, це найголовніше. І в цьому є ключик. І основний ключик – це в тому, щоб вміти любити себе, світ, людей, які поряд. І любити і кохати саме тих людей, яких ви відчуваєте, що вони вам допомагають розкриватися, і ви їх розкриваєте. Щоб оця чиста любов, вона транслювалася ще більше по світу і розпилялася на міріади бризок. Розмножуйте цю любов, розпиляйте її, бо в цьому сенс всього життя.